Виставка «Zincir. Ланки пам'яті» яскраво поєднала усі напрямки кримськотатарського мистецтва. Експозиція включала в себе найрізноманітніші вироби декоративно-прикладного мистецтва, які підкреслювали та доповнювали колоритний образ багатогранної кримськотатарської культури. Відвідувачі знаходились у приємному, дещо замріяному стані, адже відчували чарівні ланки генетичної пам'яті кримськотатарського народу.
Всі, хто був, всі відвідувачі казали, а я вже не впевнений, що я українець, напевно, я теж кримський татарин. Від тої гостинності, від тої теплоти, як пройшло перше свято. Сьогоднішнє свято у нас відбувається за певних обставин, за певних умов. Але я точно знаю, я точно впевнена, що ми мусимо це продовжувати, нести цю пам'ять, її поширювати.
Кожна людина повинна усвідомлювати себе частинкою нації, адже саме таким чином вона зберігає свою культуру.
Є багато чинників, завдяки яким зберігаються нації. Це і мова, і віра, і культура, і традиції, звичаї. Кожна людина має усвідомлювати себе як частинкою нації.
Ця виставка покликана зберігати і передавати новому поколінню усе багатство розмаїтого кримськотатарського мистецтва. Лунали слова вдячності за можливість експонувати кримськотатарське мистецтво у виставкових залах Центру Світлани Долеско.
Я бы хотел поблагодарить организаторов выставки, да, <laughs> вас за то, что вы дали возможность нам выставиться. И это уже, насколько я помню, вторая выставка. Первая была выставка семьи Сейтаметовых.
Ну і звісно ж, будь-яка культура не обмежується декоративно-прикладним мистецтвом. На урочистому відкритті гості мали змогу насолодитися милозвучними пісенними подарунками.
Nazlı yarem bar menim.
Привітати учасників, організаторів та відвідувачів виставки «Zincir. Ланки пам'яті» прийшов і фольклорний колектив Центру фольклору та етнографії Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Виставка «Zincir. Ланки пам'яті» не лише показує найкращі традиції кримськотатарської культури, а й підкреслює, наскільки схожими є мистецтво та культура українців і кримських татар. Отже, виставка «Zincir. Ланки пам'яті» – це яскрава подія, яка показує гармонійне поєднання двох світів у культурно-мистецькому житті нашої країни.